Во, блін. Во, блін. Отут нікого нема. Підозріло. Так, а тут нікого й не було. Так, ну тут вона наверх, в принципі, є підйом? Є. Ну тут, в принципі, нічого такого нема. Блін, знову треба похавати, та ти задовбала. Оце мені, кстати, буде мішати. Оце йди не гуляй, це йди гуляй, це йди гуляй. Все. Оце мені буде мішати. Хорошо, тут нічого нема. Блін, тут даже лутальки нема, лутальні. Так, хорошо. Питання, де мені взяти